Зараз печеревину цю зачистимо. Подивимося, що будемо чи на бекон його, чи на засолимо, чи від, відварений буде, чи зажаримо його. Ну, частину хочу з цим зробити. Зроблю драники. Типу такі, як бекончик піджарити, чи шкварки такі великі, гарні зробити. Коротше, щось зараз придумаємо. Зараз зробимо так надріз. Подивимось, що він тут. Ну таке, коротше. <clears throat> О, такий нормальний. Це вже можна щось з цієї сторони нормально. М'ясисті. Це на котлети підуть. І нормально. Тут трошки сильний, тут. Коротше, таке щось. М'ясо сильний. Печеревина така. Цікаво буде, типу, записую зараз потім, щоб музику накласти. А потім передумаю музику накласти і буду слухати себе, як я розмовляю. Бо зі сторони дивишся, та й на себе, і на озвучку. Та як будто інша людина. Ну, тут м'ясо. Такий печеревина. Домашнє, але трохи полежало в морозильнику. Достав, зараз будемо щось робити з нього. Зараз будемо жарити картоплю.
Крупну паприку. Хто любить, звичайно. Чорний перець. Обязательно надо з фонариком їхати, щоб бачити, куди перець кидати, поняли? Це обов'язково. Це мега секрет успішного підчеревини цей. Ну, звичайно, сіль. Тін-тін-тін-тін-тін. Зверху цибульки потім ще. І будемо далі смажити. Буду робити на велику терку. Подивимось, що там вийде. Так, картопля є. По рецепту цибуля там ще.
Сіль, перець. Перемішуємо. Цибулька, картопелька. Кидать чесник чи не кидать чесник? Про цю перечницю з ліхтарем не забудьте, бо це секретний інгредієнт. Короче, не, не буду я кидати паприку сюди. Треба ще навчитися, як знімати оцю чорну штуку. сто вісімдесят. Тін-тін-тін. Нагріється, будемо закладати на півгодини. По рецепту було, що типу там з картоплею мішати. Я не знаю. Я зроблю так. Шкварки жарили десь тиждень тому. Тоже так пузаніна, підчеревина, подчеревок у нас. Так, трохи раз. Короче, похолодало, надо їсти нормальний холестерин. Бачите?
Дивився цей рецепт у Клопотенка. Типу деруни, там почали їх робити в Обухові. Типа, як він? Не Марк, блін, якось. Не пам'ятаю. Ох, підготовився я, підготувався до відосика. Ну нічого. Ми, якщо, короче, не вийде нормально, то ми цей музику наложу. Равномірний слоєчок. Там ще підчеревину будемо смажити. Зверху, наверное, мабуть, так окремо викладати. Так. Це оце ми будемо жарити чи смажити. Там у нього просто сир, а у нас буде сулугуні. Зараз трохи розправимо. Є ще шматок такої овечої бринзи від тещі любимої. Український сулугуні по-аджарськи. Так, наверное, що підітру сюди сулугуні, щоб не сказав, що жлоб якийсь. Щоб нормально сладко. Сма... Сладко. <laughs> Хамуха. Смачно було. Ну, скоринка така буде нормальна. Думаю. Так, духовка гріється, зараз тут трохи приберемо.